Добрий ранок, любі малята! Сьогодні на занятті з малювання ми познайомимося з яворівськими іграшками, а потім одну із них намалюємо. Але спочатку послухайте казочку про ці іграшки.
Далеко-далеко, за синіми морями, за дрімучими лісами, у великому селі жили добрі працьовиті люди. Навколо росло багато яворів. Це такі дерева, через які стали називати село Яворів. Удень люди працювали в полі, а пізно ввечері поверталися додому, стомлені важкою працею, повечерявши, збиралися на вулиці порозмовляти та поспівати, і завжди під яворами. Кожен раз вони чули, як явори не мовчали, а ніби казку шепотіли. А от одного разу люди зібралися і не почули казки яворової. Вони дуже стривожились, бо не знали, в чому справа. А явір засумував, бо скоро прийде зима. Опаде листячко, не буде зеленої соковитої травички і червоних ягід. Сонечко вже не буде так тепло гріти. Люди думали, думали й вирішили втішити явора, зробити з нього іграшки і розмалювати їх різними кольорами. Жовтим – колір сонця, червоним – колір ягід, зеленим – трави і листя. Іграшки вийшли на славу, веселі, гарні. Усі дуже раділи, і навіть поважний явір посміхнувся, забув, що скоро зима. От від назви дерева явір і міста майстрів яворів іграшка отримала назву Яворівська, і в свою чергу виник яворівський розпис. Основа іграшки – жовтий колір, елементи малюють зеленим, червоним і роблять вкраплення білою фарбою.
Малята, хочу запропонувати вам намалювати яворівську іграшку вітрячок. Ось такий. Для цього нам потрібен аркуш паперу білого кольору, водичка, пензлик, фарби зелена, жовта, червона та біла, ватяні палички, серветка і, звичайно, гарний настрій. А для того, щоб нам отримався гарний вітрячок, давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Іграшок багато маю, м'ячика я покидаю, вантажівку покатаю,
Пірамідку побудую і в коробку все складу я. Ну що ж, приступаємо до роботи. Розпочнемо малювати наш вітрячок із широкої лінії жовтого кольору. Вмочуємо пензлик у жовту фарбу, з середини аркуша донизу проводимо широку лінію. Можна підправляти, якщо закінчилася фарба. Можна ще раз мочити. Це, малятка, майбутній держак нашого вітрячка. Ось він є у нас. Продовжуємо до кінця аркуша. Все, є держак у нас. Вимиваємо пензлика від жовтої фарби і будемо переходити до малювання кола вгорі. Коло в нас червоного кольору. Вмочуємо пензлик у червону фарбу і малюємо коло вгорі. Ось, намалювали коло, вимиваємо пензлика. Всередині будемо малювати ще одне коло зеленого кольору. Угу. Можна підправляти. Ось є у нас уже коло зеленого кольору. Вимиваємо пензлик, серединку зафарбуємо жовтим кольором. Вмочуємо жовту фарбу і зафарбовуємо. Ось так, щоб не залишалося білого. Так, вимиваємо пензлика. Нехай коло наше сохне, будемо переходити до малювання крилець вітряка. Вони у нас будуть жовтого кольору. Вмочуємо жовту фарбу і малюємо крильця. Вони будуть у вигляді пелюсточок квітки. Ось так.
Якщо фарба закінчується, вмочуємо ще. Їх у нас крилець вітрячка буде 5. Ось одне вже є. Малюємо наступне. Можна повертати для зручності аркуш паперу. І малюємо наступне крило. Ось так. Вмочуємо ще. Є у нас уже друге крило. Тепер давайте намалюємо з цієї сторони. Ось десь так приблизно. Ось такі крильця у вигляді пелюсточок. Так, ще одне внизу. Є уже четверте, ще одне малюємо. Ось подивіться, який у нас вже отримується гарний вітрячок. Все, намалювали крильця, вимиваємо пензлика і будемо далі малювати. Далі ми будемо малювати квіти. Беремо ватяну паличку, вмочуємо жовту фарбу і ставимо крапочки серединки майбутніх квітів. Ось. Ось. Є у нас. Беремо, вмочуємо у червону фарбу. Квіти у нас будуть червоного кольору, малятка, і будемо робити примакування. Просто прикладати пензлик ворсом від серединки вгорі, внизу, праворуч приклали і ліворуч. Ось є одна квітка. Знову ж таки вгорі, внизу примакнули ось так. Приклали і забрали. Ось. Можна повертати аркуш для зручності. Ось.
Вгорі внизу, ліворуч і праворуч. Вгорі внизу, ліворуч і праворуч. Ось такі квіти у нас отримались. Вимиваємо пензлика і внизу біля кола ми будемо малювати ще зелені листочки. Так само беремо, вмочуємо у зелену фарбу і робимо примакування такі. Праворуч, ліворуч, праворуч, а потім посерединці. Ліворуч, праворуч і посерединці. Так, тут так само ліворуч, праворуч, посерединці. Ліворуч ставимо мазочок, робимо примакування таке. Отак буде зручніше. Ось у нас вже є квіти, листочки на крильцях вітрячка. Будемо далі прикрашувати. Тепер візьмемо ватяну паличку, вмочуємо у білу фарбу і ставимо ось такі крапочки навпроти кожного крила вітрячка. Прикрасили. Зараз ще можна прикрасити ось червоною фарбою всередині, де жовте коло, ось тут так само робимо. О. І ще давайте прикрасимо держак самого вітрячка. Проведемо одну червону лінію і другу червону лінію. І так само зробимо примакування. Ліворуч, праворуч, посерединці. І так само вгорі. Ось. Подивіться, малятка, вимиваємо пензлик, гарно примакуємо його і повертаємо на місце. Подивіться, малятка, який гарний, веселий вітрячок у нас отримався. Ви, дітки, трішечки відпочиньте і постарайтеся намалювати ось таку яворівську іграшку. А я вам бажаю успіху і чекаю на ваші роботи. А зараз до побачення, до зустрічі, малята!